Тут стикнулася з іншою проблемою. Піді мною були досвідчені, старші за віком і за досвідом люди, яких я мала просто організувати з ними роботу. А, і оце, власне, оце було непросто, тому що були люди, які казали: а, ну, скільки тобі років, скільки ти тут працюєш?
Тебе не сприймали, тебе не сприймали. Мгм.
Так, на початках не сприймали. Ми іноді так було навіть таке, що люди відмовлялися виконувати мої вказівки. Тобто тут державна служба, тут немає просто так, що хочу, не хочу. Тут ти мусиш робити свої обов'язки, ти маєш посадову інструкцію, і ти мусиш бути, інакше ти не можеш бути, ти державна служба.
Да.
А люди собі дозволяли вольності. І ти знаєш, я просто сіла одного разу і думаю, що я роблю не так, що люди зі мною так поводяться. І я зрозуміла, що, мабуть, я себе сама знецінюю, мабуть, я сама думаю собі, а, я там ще, я не молодша, а, я не маю досвіду, а, я там, мабуть, я закрию очі, я, краще я сама зроблю цю роботу за цю людину, а вже, щоб не було тих конфліктів і скандалів. І потім я вирішила, не можна, так не можна. І я поговорила, я просто зібрала нараду, я поговорила зі своїми людьми і кажу, ми мусимо працювати разом, ми мусимо просто робити свою роботу, я вас підтримую завжди, але я очікую на взаємну, на взаємне розуміння, на, на підпорядкування згідно посадових обов'язків і на нормальну атмосферу в команді, в нашій, в нашому відділі. Хто